Всім привіт! Ви на каналі Karina kids show.
Правильно, маленька, привіт!
Сьогодні я буду купатися у ванні.
Правда?
Да.
В гарному капелюшку?
Да.
А покажи свій гарний капелюшок. Покажи капелюшок. Донечка, покажи. Покажи свою шляпку. Яка гарна. Донечка, а що це в тебе в сумочці? Покажи, покажи сумочку.
Дай.
А ну, почекай, почекай, почекай. Ми хочемо подивитися твою Hello Kitty сумочку, і в ній якийсь м'ячик, гарний м'ячик. Донечка, ну, а де твоя ванночка де?
Да. Таню.
Так. І? Ти будеш купатися?
Да!
Так. Капелюшок знімаєш?
Да.
Давай. Знімай капелюшок, клади його на ступеньку або туди ложи.
Що?
Так. А ну, де твоя ванночка? Ой, обережно.
Я не можу.
Тримайся за маму. Тримайся ручкою. Сідай помаленьку. Ну, сідай. Так. Ой, красуня. Що там водичка? Холодна, гаряча?
Да.
Яка? Яка водичка?
Маленька.
Гарненька? Донечка, а давай трішки шампуня ще наллєм в ванночку.
Да.
Воно стоїть шампунь. Дивися, рожевий, бачиш? Бачиш шампунь?
Да.
Бери його. Де той шампунь? Ну бери. Чи мама тобі дасть?
Мама.
Ну давай, мама дасть шампунь. Який у нас тут шампунь? Шампунь називається Брусніка. Так, брусничний шампунь. Так. А ну давай, мама трішки тобі наліє його на ручку. Давай сюди ручки свої. Не так, ладошки давай. Так, щоб ми бачили ладошки. Так, а іншу ручку. А ну давай. Ой, як гарно. Так. Все, ми ставимо його ось так на місце. Нам він не потрібен більше. А ну, сідай гарненько в ванночку. Сідай в ванночку. Сідай, маленька.
Що?
Лягай. Коли ти була маленька, ти купалась всі ванночки. Не так. Не так, кохана моя, я не бачу твого личка. Да, да, зайенька, так. Ой, яка гарна. А, яка пена. Що ви, кохана моя, що? Холодно чи що? Чи жарко?
Да.
Ну, сідай. А де ж твій м'ячик?
Все.
Може, доставай м'ячик свій, будеш гратися?
Я не можу.
Чому? Давай достане мама з сумочки м'ячик.
Ой, на, тримай. Рожевий м'ячик, рожева ванночка. Да?
Да.
І піна.
Папа купив.
Папа купив. Папа любить тебе сильно, да? Він все тобі купує, все-все-все. Правда? А ну покажи. Ой, як гарно.
Ось.
Ой, чуть не впала. Обережно. Який гарний м'ячик. А де твоя сестричка?
Поспить.
Спить, сестричка, вже пізно, каже, да?
Да.
Вже всі дітки сплять, а ми купаємося. Ми сьогодні вирішили покупатися в маленькій ванночці і згадати, як наша Камілка була маленькою. Да? Мама її купала в цій ванночці маленькою дівчинкою. Правда?
А да.
А там було мильце і була мочалочка. І там теж щось таке було, чи мильце, чи мочалочка.
Таке.
Да, теж було щось таке цікаве.
Метеличка.
Мочалочка, да, напевно? А тепер Камілка вже виросла, вона велика. Ванночка маленька, да?
Да.
Але ми її залишили і іноді в ній граємося. Купаємося в ній, да?
Да.
Тобі тепло?
Да.
А покажи, яка пена, покажи.
Да.
А ну, візьми в ручки ту пену. А ну, пени багато? Ой, покажи, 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 покажи. А, пена. Угу. Це точно. Ми купаємось сьогодні в маленькій ванночці. Як маленькі дівчатка. Новонароджені. Да? Кицюнька. Доня моя. Гарненька дівчинка. Мало місця тобі чи ні? Чи не дуже мало? Покажи ніжки. Ніжки опираються, да? Гарні ніжки. Гарні. Моя доня. Да? Ти моя доня?
Да.
Розумничка? Тобі гарно в ванночці?
Да.
Цікаво?
Да.
Ой, водичка розплескується, да?
Я зайка.
Ого, а ну ляж, покажи, як ти ляжеш, то як ванночка. Мама тебе сфотографує, як ти ляжеш. Ну лягай. Лягай, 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 лягай. Не бійся. А ну, я тобі допоможу. Зараз допоможу. А що, мочиться головочка?
Да.
Ку-ку.
Ку-ку. Ой. Ой. Давай мама тобі помиє спинку.
Ні.
Не хочеш?
Хочу.
Не хочеш?
Тепленько.
І ще пенка хочеш?
Да.
А що тобі цієї замало?
Ні.
Ти хочеш м'ячика помить гарненько?
Да.
В тебе грязний м'ячик? Ну давай помиємо. Візьмемо ще шампунь бруснічний. Мама візьме, відкриє.
Ба.
Так, давай. М'ячик, м'ячик.
Все.
Давай, будеш чистоплотний. Ми тебе. Ой. Ой.
Ви не раді може помити. Уже. Раді мать.
Поставимо. Ми. Пахне гарно, дай я понюхаю, дай. А, як смачно пахне бруснічкою. Хочеться м'ячик твій з'їсти. Донь.
Ні.
Ну як це ні? Хочеться з'їсти м'ячик.
Ні.
А ти головоньку мить будеш сьогодні чи ні? Давай мий. М'ячик помила, а головоньку хто буде мить нашу красиву? Хто?
Йоті сапун.
Що, зайчик?
Йоті сапун.
Да?
Да, що?
У роті прямо?
Да.
А як це він в тебе в ротику оказався? Давай мама вимиє. Давай. А, прямо на язичку?
Да.
А ну давай. Фу. Оце ми купаємося з шампунем. Фу. Фу. Гадость?
Да.
Ми голову мить будемо чи ні?
Ні.
А, він тебе в роті, бо ти облизуєш м'ячик, доня. Ти зрозуміла мене? Лягай, ти м'ячик не облизуй. Дай, мама ніжку тобі почухає. Дай ніжку. Дай ніжку, дай. Дай другу ніжку. Дай другу ніжку. Дай другу ніжку мамі. Що, зайчик?
А
Бачиш, який м'ячик? М'ячик покупався, і доня купається, вся в пені.
Соня,
Давай. Ой. А ми потім будемо з тобою змивати пену в душе. Будемо змивати пену?
Да.
Да, тому що ти така вся в шампуні. Донь, ти сильно не перевертайся, бо ти можеш випасти. Я буду плакати. Що там таке, Донь?
Дорожка хочу.
Дорожка? Що дорожка?
Що?
То що там? Водичка, да, на дорожці?
Да.
Нічого. Нічого, вона висохне. Дорожка висохне.
Да.
Да, ти головне не впади з ванточкою. Добре? Квіточка.
А, да, добре.
Добре?
Ой, як же гарно! Завтра, як побачить Каріша, як ми купались і без неї, вона буде трішки на нас сердиться. Скаже, чому ви мене не позвали купатися?
Дивися.
Дивлюся. Ой, ой, які ножки великі в дівчинки. Ой, яка дівчинка велика, в ванночку вже не влазить.
Да.
Дівчинка, ку-ку-ку. Дівчинка, донечка, А ти головочку будеш мочити?
Це. Я купаюсь. Ні.
Не хочеш мочити?
Тобі.
Ой, скільки пени багато. Ого, скільки пени. А ну-ка так тобі на пузик таку пенку. Ой, на пузик пенку. Ой, на пузик пенку. На пузик пену.
Как детки.
Як маленька дівчинка?
Да.
Правда, мама так мила теж тобі пузик так. Мию, мию пузик. Мию, мию, мию ручки дитинки маленькі, да? Мию, мию ніжки. Мию, мию ніжки. Да, красунька, а коски вже мокрі в тебе. А коски в тебе вже мокрі.
І
І тут мокрі. Де вавочка?
Чо? Ось на нос.
О, на ножки вавочка, да? Ой, точно, зайенька, там була вавочка на ножки. Ну, ховай.
Я упала.
Упала, правда. А мамочка помазала йодом вчора вечором, да?
Я боюсь.
Ти боїшся?
Да.
І дитинка плакала. Трішки плакала. Правда, зайчик.
Не хочу.
Не хочеш більше мазати йодом? Ні?
Ні, кремом.
Кремчиком тільки?
Да.
Добре.
Ді-ді-ді-ді.
Донечка, ну що, будемо казати діткам пока-пока?
Пока-пока.
Підписуйтесь на канал Karina Kids Show.
Ой, пока-пока.
І ставте.
Лайк.
І ставте.
Пока-пока.
Пока-пока. Сердечко, да? Кажи, я вас люблю.
Я люблю.
Пока-пока.
Пока-пока.